Так, сьогодні заходимо на новий об'єкт. Будемо прокладати комунікації під кондиціонер. У нас буде, якщо я не помиляюся, 4 кондиціонери. Почнемо. Давай з того приміщення, що ти там знаходишся. Так, фінішний результат, якраз повітряна тривога, фінішний результат. Значить, працювали ми ЖК Голосіївський. Значить, заклали ми магістралі під 4 кондиціонери. Фінішний результат показую вам. Це ми прокладаємо комунікації під час ремонту, для того, щоб в подальшому не було ніяких коробів, пане, там, магістралей, тобто просто висів внутрішній і зовнішній блок. Це було охайно. Значить, тут у нас буде гіпсокартонна перегородочка. Тут у нас потенційно буде 12-й блок, 3,5 кВт працювати на охолодження. Дренажик звели до сифонів. Там буде розміщуватися у нас сифон. Сифон у нас від компанії Shell. Ось три штуки на даній квартирі буде. Це вже нова модифікація, це стара ще. Ну, відрізняється тільки кольором. Да? Ну і трошки там всередині є відмінність. То ще старих запасів один остався. Поїхали, Ярчик, наступна кімната. Значить, довжина магістралі. Це у нас буде 8 метрів тут магістраль. Тут у нас довжина магістралі 9 метрів. Теж бачите, пішов відвод конденсату, і там ми об'єднали через тройничок ось. Так, довжина магістралі 9 метрів. Це з тої кімнати. Об'єдналися, трошки підпінив, бо взагалі тут повинно бути три магістралі, але вийшло дві. І тут у нас буде мультиспліт-система. Корзина наша великовата, така, можна розмістити два кондиціонери, але вирішили розміщувати один зовнішній блок. Скоріше за все, що тут буде 5,5 кВт. Так, побачимо. Обладнання буде тут замовника. Наш попередній монтаж, а потім вже другий етап. Третя кімната. Ярчик, світи. Тут довжина магістралі 12 метрів. Тут над дверима. Дренаж, санвузол. Теж звели в кут і вивели на вулицю. І тут у нас корзина. Коли будемо виконувати другий етап, тут корзину буде працювати людина-альпініст. Буде прив'язуватися і працювати. Серега є у нас. За такий монтаж ми беремо доплату. Плюс 2000 гривень до стандартної ціни. Так, ну і третє приміщення. Це наші санвузли. Тут будуть у нас розміщуватися сифони. Я дав запасу по трубам. І третя магістралька теж на вулицю. Там у нас така ж сама корзина маленька, низьковата висить. Теж тут довжина її 10 метрів, тут 10. Товщина утеплювача, ну, утеплювач K-Flex, товщина утеплювача 9.